З димом і вогнем з'явиться тінь великої битви. Країна, що прагне владарювати, знайде своє падіння в невідомих бурях. Ті, хто відважиться воювати за свою свободу, побачать світло в кінці темного тунелю, і з руїн виросте новий світ, де знову панує мир.
Агрундата рознася, агрундата картушите.
Пророцтва та нерозгаданий феномен Ванги, яким незряча віщунка бачила майбутнє.
Завтра почнеться війна.
Які передбачення Ванги вже збулися і які чекають на Україну та людство впродовж найближчого часу.
Її пророцтва сягали набагато більших меж часових.
Коли помре Путін та завершиться війна, нові та маловідомі послання болгарської провидиці про долю людства в цілому та шлях України, зокрема. Але перед тим, як перейти до тлумачень пророцтва всесвітньо відомої провидиці, давайте розберемося, як так виходить, що з'являються нові віщування Ванги. Болгарської бабусі вже давно немає в живих, але її ім'я досі оточене таємницями та новими пророцтвами, яких з кожним роком стає дедалі більше. Виявляється, перед смертю провидиця зібрала родичів та близьких і поділилася з ними подробицями майбутнього для світу на багато років наперед, але взяла з них слово, що її пророкування відкриються не відразу, а поступово, коли прийде підходящий час. Адже Ванга вважала, що людство ще не готове дізнатися про все і одразу.
Настане день, коли брехня зникне з лиця землі. Не буде насильства та крадіжки, припиняться війни. Ті, хто залишився живими, знатимуть ціну життя і будуть берегти його.
Народилася Вангелія Гуштарова, згодом відома як Баба Ванга, у Болгарії у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у невеличкому містечку Петрич, що розташоване на кордоні Болгарії, Греції та Македонії. У віці дванадцяти років дівчина втратила зір. Це сталося, коли вона поверталася додому під час урагану. Сильний вітер підхопив її та відкинув на сотні метрів. Пісок засипав очі. Місцеві лікарі нічого не змогли вдіяти. Невдовзі після втрати зору у неї відкрилася інша здібність. Вона почала чути голоси.
Цей голос завжди поруч зі мною присутній. Перший раз я його почула перед війною у сорок першому. Раптом каже, завтра починається війна.
Огнян Стоянов, племінник Ванги, каже, що передбачати майбутнє його тітці допомагали святі.
Служба Богові почалась, коли до неї прийшов святий Іоанн Златоуст і сказав: «Буду тобі допомагати виконувати Божу справу».
За словами тих, хто також знав провидицю особисто, до неї приходили і душі померлих людей.
Она говорила, что видит мертвых. Очень часто, когда к ней кто-то приходил, она говорила: давайте подвинемся.
Здібності віщування наповну розкрилися у Ванги з початком Другої світової війни.
Она предсказала, что Советский Союз победит Германию, но она же не предсказала это, когда они были у Берлина. А когда они были, были перед Москвой.
Багатьом міністрам та відомим політикам було цікаво дізнатися своє майбутнє. В цілому щороку Ванга приймала майже сто тисяч людей.
сімсот людей, яких вона приймала, з ними робили інтерв'ю. Виявилось, у сімдесяти п'яти відсотках цих випадків вона допомагала.
Є декілька найвідоміших пророцтв Ванги. Одне з них про Сталіна.
Бачу цифри п'ять і три. Помре великий вождь. Плачуть, багато плачуть люди, бо у труні він.
Це Ванга каже наприкінці п'ятдесят другого року, і за це вона потрапила на півроку до болгарської в'язниці. Але у березні п'ятдесят третього все справдилося до дрібниць, і диктатор помер.
Несут почетную вахту у гроба представители рабочего класса.
Незабаром після цього провидицю відпустять з в'язниці і вже почнуть сприймати всерйоз, після чого вона зробить ще ряд відомих пророцтв, серед яких і про розвал ес ер ес ер.
Підуть з постів важливі керівники. Пройдуть також нові диктатори. Чекайте змін. Великих змін до кращого.
Також Ванга передбачила трагедію одинадцятого вересня у США.
Страх, страх. Браті американські падуть. Закльовані птахами залізними, з кущів вовки витимуть. Кров безневинна польється рікою.
А ось що згадує про віщунку український політолог Володимир Бондаренко, якому особисто допомогла Ванга. Хлопчик народився незрячим і у віці семи років разом з мамою приїхав до віщунки.
Як мені розказала мама, вона поводила пасами перед обличчям, наклала руки на очі, і вона, сліпа, дала мені те, що я собі не могла давати, можливість бачити.
Омріяне зцілення відбулося не відразу, а після того, як родина повернулася додому у рідний Херсон.
Коли я приїхав додому, і якось я обурився, кажу: мама, а чого ти мені дала не мою улюблену чашку? А мама зраділа, каже, невже ти, синок, почав бачити?
Але видатну целительку та віщунку не завжди чули та розуміли правильно, розповідає її племінник, який і сам не раз чув багато її пророцтв.
Очень много из ее предсказаний она делала в такой момент, когда все считали это абсолютно невероятно, что не, ну, не может такое произойти. Чуть ли не безумие.
Вважається, що болгарська ясновидиця залишила по собі передбачень включно до дві тисячі тридцять шостого року.
Її пророцтва сягали набагато більших меж часових, часу, який постійно йде, якого не існує. Ось, але треба розуміти, що треба фільтрувати це і розуміти, що цим можуть користатися люди, скажімо так, не зовсім чисті на руку і від її імені щось пророкувати.
Тож, яке найближче майбутнє світу та Україні віщують зірки?
Важкий час настає.
Та що нового вдалося дізнатися та розшифрувати послідовникам Ванги?
За важким роком прийде ще складніший, але раптовий поворот подій стане дивом, яке принесе довгоочікуване полегшення.
Такими словами легендарна болгарська віщунка пророкувала майбутнє України.
Це була величезна сила, нелюдська сила всезнання.
Згідно з пророцтв Ванги, дві тисячі двадцять четвертий рік буде важким не лише для України, а й для Європи, де може збільшитися кількість терактів. Також цей рік Ванга назвала роком великих природних катаклізмів і знову не помилилася. Однією з останніх таких катастроф можна назвати прорив дамби на річці Моравка у Польщі, що стався п'ятнадцятого вересня внаслідок повеней. З позитивних передбачень Ванги на дві тисячі двадцять четвертий рік – це поява ліків від раку та технологічна революція у сфері штучного інтелекту. Але головне питання для українців – як складатимуться події навколо війни з Росією та коли настане смерть кривавого диктатора.
Старий ведмідь, що повелівав зграєю, залишить своїх слуг і піде туди, де нічого більше не чекає. Його шакали зжеруть одне одного, і тайга надовго залишиться без господаря.
Саме у дві тисячі двадцять четвертому Ванга побачила ймовірну смерть диктатора, начебто на нього буде скоєно замах кимось із найближчого оточення. Як же довго ще триватиме війна в Україні? У передбаченнях Ванги про це чітко не сказано, проте її учениця з Великобританії Ваня Станєва переконана, вже незабаром Україна отримає заслужену перемогу.
Этот конфликт, который у вас есть, он разрулится в хорошее, положительное посока, будет в вашу пользу.
Тож зміни на краще обов'язково будуть, треба лише дочекатися.
В момент, коли повний місяць сховається за хмарами і ніч стане довшою, ніж звичайно, піде страх і біль. І в тому тумані, коли дві землі вперше відчують присутність страждань, закінчиться війна, і мир знайде свій шлях між нами.